Пятая серия. Всем привет. Приемную вам поверну. Да? Битый Майкл. Ну короче, зараз не прийде Франклін, тому що Джиммі продав свою яхту бандитам е, успішно просто е, знижкою 100%, тому я думаю, ці розговори можна пропустити просто. Блин. My All righty, Берите до пасифик бовс. Ай, ну тут дым их холон взял, да ну пшзвицы. Ту ему пистолета. Бери эту. Oh, there. There, there hurt, да это твою ж дивизию, ну чому! Чому? Да топанный запор! Пляха, тупый забор. Ну, ласка, не треба ж спочатку ехать. Да, не треба. It's boat fun, Майкл. Ну, тура, пошел нафиг. Колеса реально уже. Проколось. Ще поки що я їм з нею бігатиму, щось таке. Давай, Майкл, ну швидше, ну будь ласка, я ж не можу такий темп, бляха, держати. Тут машину, нас Ілона Давай, швидше, швидше, швидше. Молодець, молодець, молодець. Короче, бляха, муха, тупые ты водила, Майкл, бляха. Он же движок поломался, як! Блин, достать достаточно складная, я вам так скажу. Ой, исполнится. Пишу нафиг. So I'm still going to Давай, швидше! Давай! Швидше, будь ласка, машинка! Я тебе просто вмоляю! Це був не Франклин, надейшни, це був не Франклін... Сенка капут. А зараз їдемо в Лос-Антос Ось так от ми покаталися і просла. просрала яхту. Тому що Джиммі успішно продав з вигодою мишечкою з того від отків. Заручення вашого, да ні. Блін. Ой, хотів, я краще Получилося, як завжди, блін, знову їхати. Ну, коротше, друзі. А... Ну, давайте поки йдемо, позмовляємо. Я стараюся, я знімаю такі прикольні відео і на моєму каналі дуже, ну, часто виходять відео ролики. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал. Зараз на моєму каналі 9 підписників. Але це також ну, дуже мало. І тому я, ну, я хочу, щоб мій канал почав набирати оберти. Ну, як я і казав, я на 200 підписників. Йому масштабне відео на... 200 євро. І я навіть знаю цей. Я... Ну я добре, я вже вам скажу яке. Все одно я знаю, що це відео майже ніхто не подивиться. Тому це майже ніхто не почує. Коротше. А, я... Роблю е, машинки на радіо за 10 доларів, за 30... Ну, не за доларів, вибачте, за євро, за 10 євро, за 30 євро, за 50 євро, за за 100, і за 100 євро. За скільки да, за 200 євро буде. І типу, ось таке ось буде відео. І там будуть всякі, типу, іспитання, як, типу, вони там ось на швидкість, на бездоріжжя, на скільки там батарея на... На комплектацію, типу, які вам там ну, які там в комплекті, що буде йти. ну. Типу ви зрозуміли. І тому, будь ласка, поширте мої відео, поширте мій канал, щоб в мене було 500 підписників, І коли в мене буде така сума підписників, я зніму таке відео. Що любіть українськомовний контент. Я ми з вами тут розмовляли, ось ми вже доїхали йдуть. До. Oh, so you sure you good? Yeah, I got this. Right. Oh, I'm gonna come front. Get out and walk around. It's okay, I can just climb over. Look, man, I'm gonna get the ride fixed, man, drop this back off at your house along with this dude. It's all good though, man. You gonna get your head right, all right. All right. Listen, thanks for today. I appreciate it. You stop back out to the house, we'll talk. Ugh, you see? so man. Hey, sorry, we Ну, все, їдемо. Вас привіт святого Santos Кастомс. Вас вітаємо Сантос Кастомс. Ну добре, добре, давай, дядя, уже. Знаємо, що це таке вашого Сантос Кастомс. Все ми, в принципі, починили автівочку. Зараз їдемо додому і думаю, можна цю серію заканчувати. Музику вирубаємо. А я хотів сказати, що після GTA 5 на моєму каналі ну, перше буде проходження Чорнополі, потім чистинево і ЗОВ Сталкера, так що ігри в мене ще багато в запасі для вас. Ви не будете скучати. Мені мене ту бімку, яку я грав. У мене конечно, на якийсь плюсняк напав. І тому я, якщо треба буде ще купити на аккаунт в стіні мені BIMG Drive, щоб я продовжував знімати з нею відео. Вам вже ж вони подобається, так. Давай, давай, давай. Что Как же виды заканчиваются. Да, питьте вы в сраку. Блин, а им пестичники фиговые. Look out! Я не в Я кто тут продавба. Манишу скажу. С. Dude, what a dobra. Oh, sad. I don't want to play you howling. we both unemployed, we could run together, you know? Yeah, I think about it home. Or we could just like shop, you know? Play darts or get our drink on. Strip clubs. Come on, dude. I get real crazy. Yeah, I got your number shit I need. Помилюся. Дякую вам за перегляд. Дякую вам за увагу. Підписуйтеся на мій ютуб канал, ставте лайки і до побачення.